Тож, доброго дня, вітаю! Сьогодні в нас дві Jura E80, це по суті модель E8, тільки в чорному кольорі. Всіми любима, проста надійна кавомашинка, яка підходить більшою частиною, звісно, для офісу, для роботи. З цією ціллю краще її брати, щоб користуватись, ні про що не думати. Тож наразі маємо дві, щойно з Німеччини. Це цікаво, тому що виявилося, що в цих машинах дуже велика різниця в пробігу. Давайте так, по роках просто. Це в нас 10 місяць 18-го року, це в нас 11 місяць 16-го року. Як ви бачите, візуально вони виглядають дуже схожі. Я зараз, звісно, ближче покажу, але так воно є. Вони, ну як? Таке відчуття, що ці машини обидві працювали разом. А то, що між ними 2 роки різниці, то, по суті, немає нічого такого, то для цих машин 2 роки це ерунда повна. Вони бувають і свіженькі, ну, свіженькі версії йдуть вже трохи з іншим керуванням, там замасковані кнопочки, або в там надсучасній версії взагалі сенсорні кнопочки. От. Але там супер якихось див навіть сучасних не сталося, то ця модель випускається вже, допустимо, з якогось 15-го року, наскільки я розумію. От, нам буде цікаво, от, як ця модель витримує навантаження, в залежності від пробігу. Давайте дивитись ближче, а потім підкажу, яка різниця в пробігу. Виглядають, як по мені, так, ну, як близнюки. Ну, та, що зліва, вона свіжіша по роках, може трохи краще виглядає взагалом більшою частиною за того, що тут решіточка в гарному стані. Схоже на те, що потерта оця частина нам підказує на те, що люди в основному робили молочні напої на цій машині. А насправді потертий в нас, в принципі, равномірно весь піддончик, решіточка на ньому, то, в принципі, робили будь-які напої однаково. А так, як по мені, вони, в принципі, виглядають ідентично. От. Тож повертаємося до пробігів. Отут стає цікавіше. Я вже запускав ці машинки. От. І виявилось. Цю я купував з повною інформацією про неї. Там власник обіцяв пробіг 600 чашок, так і сталося. Супер. Ця, до речі, машинка вже має власника, вже людина для себе її замовила. От. А запустив цю я не спитав, Який пробіг цієї машинки. От, ціна була цікава, десь на 60 євро дешевше за цю, то взагалі прикольно, чому би ні. Взяти візуально гарно виглядаючу E8, E80 з знижкою. Думаю, ну який там може бути пробіг? Там дівчина продавала, певно, в хаті десь була кавомашинка, в німецькій, звісно. От, я планував, що там буде тисяч 12, ну там 18 хай буде. Ну, виявилось трохи оптимістично, бо коли запустив, цієї машини було 29 800, 30 тисяч чашок. При цьому машина виглядає дуже гарно. Ну, от. Навіть просто по загальному стану для себе, от як пластик в Юра зроблений так, що він з часом не втрачає вигляда. От. Ну, решіточка потерта, ну так, це не є проблема, це, допустимо, в багатьох вживаних кавомашинах так. Якось так. Тож, будемо робити ТОшку. В першу чергу цю від ТОшимо і відправимо власнику. От. І теж розберу і цю, і подивимося насправді, в чому ж різниця, як внутрішній світ кавомашини нам підкаже оцю колосальну різницю в пробігу, я б сказав, вона просто як ну дуже велика. І взагалі, як буде проявляти собі кавоварка E8 серії на цьому пробігу. В принципі, вмикав їх, дивився, що тут дуже яскравий гарний дисплейчик, тут дисплейчик, таке відчуття, що там додали, як на телевізорі, якщо ви додаєте 10% яскравості, не міняючи інші параметри, він стає трохи світліший, а всі інші параметри залишаються також. То якщо ви ввімкнете, допустим, цю машину, а на наступний день цю, ви взагалі різниці не зрозумієте. А якщо у вас вона одна вдома, так точно без різниці. От, то дисплей, в принципі, витримує свої роки, свої навантаження гарно і ходить, ну, 30 тисяч легко. От, допустим, якщо ми б рахували на Міліті Барісті, за 30 тисяч він був би в треш. Він був би вигорілий, тусклий, на нього прийшлось би дивитись чуть не з лупою. Ну, от, тут та нічого такого немає, дисплей тримається. Так, тож давайте розбираємо. Давайте одразу зараз зніму, як швидко зняти заварний блок, щоб люди не боялись. Коротше кажучи, більшість при покупці Юра людей лякає те, що нез'ємний заварний блок, його важко зняти. В цих моделях це не так. Давайте вперед. Зняли піддончика, прибрали його. Навіть можна не знімати, чесно кажучи, це моє рішення. Єдине, що вам треба, спеціальний ключ Юра, який вам викрутить отут знизу гвинтик.
От він овальний. Я сподіваюся, що да, тут оригінальний ще. От. Викручуємо цей гвинтик і після чого його викидаємо. Поставимо звичайний Т10 і не будемо так робити, як робить офіційний сервіс, щоб більшість людей не лазила в свою кавомашинку. От, їх зрозуміти можна, але це не наш випадок, нам таке не цікаво. Нам цікаво, щоб майбутні власники легко могли користуватися своїми кавоварками. Так, знімаємо кришечку, вона там досить легко і логічно на зажимчиках. Ви, якщо зблизько подивитесь, побачите. От. І тягнемо назад. От. Один у нас отут. І десь ще є. Ну, коротше кажучи, тут петлі і невеликий стопор, який цим петлям не дає вискочити в будь-який момент. Після чого два гвинтика на Т10. Оп, здвинули. Гарно. Два гвинта на Т10. Один спереді, один коло Bluetooth коннектора. Якщо ви докупите собі Bluetooth, то будете якраз там його ставити. Після чого просто підіймаєте догори, знімаєте бокову стінку. Отак просто, і ви вже коло вашого заварного блоку. Тут нас рекомендую від'єднати трубочку. Там можна відкрутити коннектор або просто від'єднати трубку. Ну, рекомендую зробити так. Натискаєте зверху засовчик і все, ура! Заварний блок у нас тут, він, по суті, тримається два гвинта Т20 отут, і один тримає в наш дренажний клапан. Давайте почнемо з дренажного клапана. Коли ви робите ТО, рекомендую гвинтик цей викидати постійно, він на дренажнику постійно гниє. То вважайте його одноразовим. Тобто розкрутили, викинули, поставили новий. Все, відкручуємо. Так, і дивимося, що я вже бачу, що цьому заварнику треба точно ТО. А, є ще направляюча для дренажу, її теж викручуємо. От, там з гвинтиком все окей. От, тягнемо на себе і в кінці від'єднуємо трубочку виходу кави.
Все. Маємо в руках наш заварний блок. Так, йому треба ТО, про це нам підказує оця темненька резиночка. Давайте різкість. О. Якщо ця темна, то і на верхньому, і на нижньому поршні 100% теж. Так, в принципі, внутрі машинка чистенька. От, повністю підтверджує свій рік. Да, і на заварнику 10 місяць 2018 року. Все, якщо ви хочете зробити ТО заварника, на цьому можна зупинитись, внутрі все протерти, розібрати заварник, замінити ущільнення. Отак просто. Тож дивимося, внутрі все добре, все гарно взагалі. Ну, як нова. 6600 це і є як нова кавомашина, якщо ми рахуємо Jura E8. Давайте зробимо трохи менше, знімаємо верхню кришу. Дивіться, жернова все ж таки я поміняю. Тут є просто така ситуація. 6600 це такий пробіг, коли наче повинна існувати половина жорновів, скажімо так, половина їх ресурсу. От, для цієї моделі E8, E80 дуже важливий стан жорновів. Коли вони нові, кавомашина вам намалює необхідну порцію каву і смакуєте гарною кавою, скажімо так. Тільки якщо вони зношені, навіть якщо наполовину, ви вже отримаєте значно слабшу каву, і тут є з цим проблеми. Тому що це як то бюджетна модель, і їй по часу не положено великий час роботи кавомолки. Ну, по званню, скажімо так. От, то навіть невеличкий знос, давайте для себе уточню це питання. От. На камеру, може, не буде видно, але якщо ви придивляєтесь до жорновів і бачите, ну, не знаю, видно, не видно, на всіх цих зубчиках є, допустимо, такі невеличкі сколи. Тобто, якби ці леза були нові, от, вони були б... О, в мене макросйомка є. Ха, круто. Дивіться. О, навіть краще видно, ніж мені. Коротше, ці леза, вони не прямі, а от, ну, та видно, що світло відблискує на кожному лезу такі рисочки, ямочки. От. Ну, вони явно не нові, вони, звісно, не повний хлам, скажімо так, але молоти вже вони ідеально не будуть. І для цієї машини це буде дуже велика проблема. Так, давайте повернемо. От, тож, жорнова міняємо, ТОшимо заварничка і будемо запускати, тестувати нашу кавомашину.
От. Давайте ближче глянемо всі частинки. Ну, вони в гарному стані. В принципі, кавомашина в гарному стані. Вона і є свіжа. Он, дивіться, навіть трубки. Я не знімав відео, але нещодавно робив E8. Якого, по-моєму, 15-го року чи 16-го року з пробігом десь 25 тисяч шишок. Отам ці трубки були просто коричневі. Тут вони як нові. Ну, все гарно. І внутрі навіть нема кавового нальоту, нічого. Це Юра з таким справляється на раз-два. Так, тож займаюся. Тож розбираємо другу нашу Jura E8, в якої пробіг під 30 тисяч. І дивимося, чим же вона буде відмінна. До речі, кришечку, як і рекомендував на тій машині, краще знімати. Так, оп. Так. Це в нас сторона заварного блока. Будемо дивитися, що у нас тут. Чи міняний тут заварник? Можливо, тут же новий стоїть. Давайте ближче. Світло. Ні, стоїть ще оригінальний. Ну, в принципі, візуально, звісно, більше залишків кави, плісняви. Але не сказати, щоб так дуже жахливо внутрі виглядає. Плюс-мінус схоже на ту з меншим пробігом. Давайте другу сторону відкриємо. Для цього викручуємо ще саморізики. Їх не так багато, тож ця машина розбирається дуже легко. І один спереду за піддоном. На цій машині жорнова вже точно потребують заміни. Тут вже ніяких запитань, ніяких надій. 30 тисяч – це стан жорновів. Скоріш вони перетирають, а зовсім не ріжуть каву, як повинно бути.
Так, від'єднуємо. І бачимо, що внутрі теж все добре. Ну, дивіться, між машинами такий космос різниці, а внутрі вони виглядають ідентично. Ну, єдине, що тут трохи більш темні трубочки. Більше кавового нальоту на трубки, яке виходить на боковий вихід. Все, внутрі все гарно. Тож, ці машини гарно витримують навантаження. Єдине, що, звісно, я думаю, що заварний блок на цій машині буде більш зношений. Ну, все ж 30 тисяч на одному заварнику не проходять даром, але всі інші частини в дуже гарному стані. Тож, я вважаю, що ці машини, ну, тисяч 100 легко можуть відходити. Якщо вона на 30 тисяч виглядає як нова, то 30 тисяч і точно ніякий не старок. От, 100 тисяч легко відходить. От таке. Відповідь на запитання не поставлене, скажімо так. От. Так, ну що, продовжую ТО тої першої кавоварочки. Продовжуємо. І ось наша кавомашинка готова, нові жорнова. Єдине, що декальцинацію ще зробити, а так, ТО заварника, нові жорнова, плюс трохи помити внутрі. І в мультиклапані був бруд. Це то минулі користувачі, я так дивлюсь, використовували тільки молочну систему, бо, дивлячись на колір трубочки, яка підходить до носиків кави, вона дуже чиста. То вони еспресо, американо майже не пили, в основному тільки молочні напої. Ну, прикольно. Так, давайте зробимо еспресо, і я одразу зроблю помол меншим. Зараз поставив жорнова в положення завод, при цьому виходить досить крупний помол. Допустим, на вживаній кавомашині цей би помол був би гарним, скільки в мене було вживаних Е8, вони варили максимум затягнуту так, як зараз стоїть просто посередині. Ну, це гарно. І нам треба зробити меншим помол, щоб отримати надвисоку пінку, надміцну каву. Бо ми ж для цього і беремо його, щоб смакувати. Так, натискаю і в цей момент кручу регулятор на мінімум. Заодно протестуємо, як себе поведуть жорнова в мінімальному значенні помолу. Звичайно, ця перша чашка, вона перехідна буде, там цей мінімальний наш помол перейде до нашого заварничка тільки на наступній порції. Ну, дивіться, яке крутезне еспресо вже. Навіть на такому переходному помолі. Так. Круто. Юру можна використовувати і для смакування в компанії, і для індивідуального, звісно, але це буде трохи перебором. Ці машинки повинні працювати і приносити радість багатьом людям. Так, робимо латешку. Чашечка і обираємо лате мак'ято.
До речі, на еспресо теж була не максимальна міцність. Тому добре, коли нові жорнова. От просто ми знімаємо купу проблем. І смачна кава, і нормальна таблетка, і смачні молочні напої. Все добре. І дивіться, гарно, що я почистив внутрі мультиклапан. Певне, то є проблема в багатьох єшках, коли вони, допустим, підзабивають мультиклапан. От, до речі, зараз, дивіться, яку кремову круту пінку зробила нам кавомашинка. Ну і додає каву, звісно. Та, краса. Лате мак'ято, я б сказав, як в Швейцарії. Багатого швейцарця. Ну, машина та швейцарська. Круто. Тож у нас вийшла гарнюча Jura E8, E80, бо це одне й те саме. Давайте я для себе діагностую таблетку. Зараз хай машина догріється до необхідної температури. Тут, скоріш, треба сказати, охолоне після молочного готування. Та все добре. Це хай так і живе. Оце наша остання таблетка, вона велика, чітка, гарна. Навіть можна ще докручувати, але це в майбутньому і це вже по бажанню наступного власника. Якщо він схоче собі помолу зменшувати, то, звичайно, це можливо. От. А наразі таке безпечне значення, коли можна засипати і трохи темнувато кави. Не тільки ту, яку я зараз засипав, це моє обсмаження Бразилія, Індія 80 на 20. Все, дякую за увагу, така гарна кавомашинка у нас вийшла. В принципі, ця кавомашина буде радувати свого наступного власника, бо їй ще жити і жити. Це добре, коли один пристрій може порадувати декількох людей. І німців порадували, тепер порадує українців. Дякую, до побачення.